Наслідки російського терору, новий спалах ковіду та особливий подарунок для Трампа. 12 на годиннику, ви дивитесь ТСН Онлайн. Далі найактуальніші події в Україні. Мене звуть Ірина Кондрачук, з вас підписка та вподобайка, і ми розпочинаємо. 93 ударні безпілотники та дві балістичні ракети запустили росіяни цієї ночі по Україні. Шахеди та імітатори летіли із чотирьох російських міст та тимчасово окупованого Криму. З півострова ворог запустив і два «Іскандери». Одну із ворожих балістичних ракет силам оборони вдалося збити. Знищили також і 62 дрони. Влучання зафіксовані у 20 локаціях у різних частинах України, звітують повітряні сили. 14 поранених в Охтирці на Сумщині. Серед них родина із трьома дітьми. Постраждалим хлопчикам 5 місяців, 4 та 6 років. Росіяни вночі масовано атакували місто дронами, цілили по житлових кварталах. Попередньо застосували майже півтора десятка безпілотників. Потрощили та підпалили 13 приватних оселень. Ще четверо жителів дістали поранення у Середино-Будській та Миколаївській громадах. Понад півсотні рятувальників гасили масштабну пожежу на півдні Одещини. Задіяли спецтехніку та пожежний потяг Укрзалізниці. Після ударів шахедами в Ізмаїльському районі спалахнув об'єкт паливно-енергетичної інфраструктури. Відомо про одну постраждалу людину. На світанку воєнні злочинці поранили чоловіка у Дніпровському районі Херсона, а напередодні вгатили з артилерії по Чорнобаївці. Під удар потрапив 11-річний хлопчик, який ішов вулицею. Він у лікарні. Ще один цивільний постраждав у передмісті Херсона, а в Новорайському є загиблий. У Куп'янську на Харківщині російський дрон атакував карету швидкої допомоги. Двоє працівників дістали вибухові поранення. Літня жінка загинула у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще одна поранена. Окупанти обстріляли місто із артилерії. Побита п'ятиповерхівка, два приватні будинки згоріли, понівечено пожежний автомобіль. Є руйнування також у Павлограді та Синельниківському районі. Жителька Гуляйполя поранена, майже 600 ворожих ударів витримало прифронтове Запоріжжя. На 11 населених пунктах росіяни скерували понад 4 сотні дронів, а ще застосували авіацію та артилерію. Пошкоджено близько 3 десятків осель та об'єктів інфраструктури. Семеро загиблих і 24 поранених. У Харкові завершили аварійно-пошукові роботи на місці ворожої атаки по житловій багатоповерхівці в Індустріальному районі. По одному будинку росіяни вдарили одразу 5 шахедами. 2 дні на руїнах працювали майже 2 сотні рятувальників, залучали кінологів та піротехніків. Як це було, кореспондентка ТСН Юлія Бойко бачила.
Мешканці зруйнованого будинку вперше після ворожої атаки змогли потрапити до своїх квартир і оцінити руйнування. Багато хто залишився без житла, частина осель вигоріла повністю, інші пошкоджені вибуховою хвилею. Люди намагаються врятувати бодай якісь речі.
У мене у квартирі багато чого треба вивозити, але нема на чому і нема куди. Меблі усі, техніку. Дім же, скоріш за все, буде під знос.
Другий поверх, квартира згорнута, немає. Квартири немає. Ми тільки перший раз сьогодні нас запустили, тому що в нас завал був найбільший, до нашої квартири повністю етаж не можна було пройти.
Індустріальний район Харкова російські війська атакували безпілотниками у понеділок. Всі п'ять ворожих дронів влучили у багатоповерхівку. Виникла масштабна пожежа, знищені цілі поверхи.
Зараз буде експертна оцінка. То, що я побачив, і то, що мені казали експерти, то дуже такі руйнації, які дуже серйозні і пошкодження дуже серйозне, несучий конструктив пошкоджений, дуже пошкоджений. Що стосується людей, то люди зараз перебувають, вони реєструються по єВідновленню і єОселі.
Через цю атаку поранення отримали 24 людини. Троє з них залишаються в лікарнях, двоє дорослих і підліток. Усі у стабільному стані середньої тяжкості. Рятувальники розбирають завали будинку другу добу поспіль. Хоча офіційної інформації про зниклих безвісти немає, працюють цілодобово, роблячи перерви лише на час повітряних тривог.
Під час робіт неодноразово звучали сигнали повітряної тривоги. Щонайменше кожна повітряна тривога як мінімум на півгодини затримує. За попередніми даними, під завалами немає людей, але все одно рятувальники будуть розбирати завали та розчищати внутрішні приміщення до того, поки повністю не завершать дані роботи.
Наразі відомо про сімох загиблих. Серед них, ймовірно, вся родина – батьки, півторарічна дівчинка, 16-річний хлопець та їхня бабуся. Експерти проводять ДНК-експертизу, аби остаточно підтвердити особи загиблих. В пам'ять про тих, кого вбили росіяни, люди залишають поруч із зруйнованим будинком квіти та лампадки. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
В Одесі судитимуть російських агентів, які коригували обстріли Києва, а в Одесі займалися підпалами. За даними слідства, колишня викладачка столичного вишу, яка напередодні повномасштабного вторгнення виїхала до Росії, завербувала колишнього студента та екс-військового. Чоловіки були виконавцями, а жінка – зв'язковою із кадровим працівником російського ГРУ. У столиці зрадники шукали розташування сил оборони та відправляли їхні локації куратору для підготовки атак. А в Одесі підпалили дві вежі мобільного зв'язку і декілька електропідстанцій. Також, кажуть у СБУ, готували теракти з саморобною вибухівкою. Виконавці вже під вартою. За держзраду та диверсії їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Їхньому куратору та зв'язковій правоохоронці готують підозру заочно. Потрапити до раю завдяки Україні. Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News сказав, що вірить у таку можливість, бо вважає, що рятує тисячі людей від смерті. Ось цитата: «Якщо я зможу потрапити до раю, це буде однією із причин». У Білому домі повідомляють, що заради вирішення українського питання Трамп скасував свою заплановану відпустку і не поїде до свого гольф-клубу. Зараз зусилля зосереджені на організації зустрічі Путіна із Зеленським. Про неї президент США говорив із американським журналістом Марком Левіним. На думку Трампа, зустріч віч-на-віч – кращий варіант, щоб Путін та Зеленський дійшли згоди. А сам він готовий приєднатися пізніше. Пояснити, чому блокує рух України до Європейського Союзу. Дональд Трамп здійснив такий дзвінок своєму угорському другу Віктору Орбану. За даними агентства Bloomberg, розмова сталася у понеділок після дискусії у Білому домі з європейськими лідерами. Ті попросили Трампа використати свій вплив на Орбана, аби той припинив протидіяти вступу України до ЄС. Відомо, що під час дзвінка американський президент поцікавився в угорського прем'єра, чому той блокує наш вступ. Київ розглядає євроінтеграцію як частину безпекових гарантій, наголошував раніше президент Зеленський. Що саме відповів Орбан на питання Трампа, лишається невідомим. Втім, ЗМІ пишуть, що під час розмови з американським лідером угорський прем'єр запропонував Будапешт для проведення переговорів між Зеленським і Путіним. То як далеко Трамп може піти у просуванні інтересів України і чи не зміниться вектор його руху після чергового контакту із Путіним? Свої думки залишайте у коментарях під цим випуском, а також перевірте, чи підписалися на наш канал і чи залишили вподобайку. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Робили фейкові інвалідності, щоб відмазатись від служби в армії. Столичні правоохоронці викрили колишнього голову Центральної МСЕК та його спільників на схемі фіктивних інвалідностей. За даними ЗМІ, мова про Володимира Марунича. Йому та семи його спільникам оголошено про підозру у зловживанні службовим становищем та підробленні офіційних документів. Самого Марунича підозрюють у видачі актів огляду та довідок про інвалідність громадянам, які фактично не мали на це законних підстав. За даними слідства, саме очільник МСЕК організував протиправну діяльність і навіть у січні 2025-го, в останні дні перед тим, як центр МСЕК було ліквідовано, схема продовжувала працювати. Сімейний лікар вносив неправдиві відомості у документи, а керівництво МСЕК їх легалізовувало. Таким чином оформлювали пенсії та звільнення від військової служби. Тільки у 2024 та 2025 роках у незаконний спосіб інвалідність була оформлена щонайменше 14 громадянам, яким була нарахована пенсія на суму майже 3 мільйони гривень. Найближчим часом усім фігурантам мають обрати запобіжний захід.
Втричі за тиждень зросла кількість хворих на коронавірус в Україні. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. Так, у проміжку з 11 по 17 серпня зареєстрували понад 3,5 тисячі осіб із позитивними результатами на COVID-19. Тоді як за попередній тиждень було зафіксовано лише 1200 випадків. Такий спалах фахівці пояснюють тим, що в українців знижується імунітет як після щеплення, так і після перенесеного коронавірусу. До ймовірних причин відносять також недотримання заходів індивідуального захисту, міграцію, активні подорожі та появу нових модифікацій вірусу. Зокрема, нові субваріанти омікрону, стартус і німбус вже є в Україні, і в них підвищена здатність до поширення. Втім, як в ефірі ТСН зазначив Віктор Ляшко, про карантинні обмеження наразі не йдеться. Також перебіг захворювання у недужих проходить значно легше, окрім категорій груп ризику.
Гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі і коронавірус, вони складні по перебігу, якщо займатися самолікуванням або якщо ти в групі ризику. Тому ми завжди кажемо, люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, люди з цукровим діабетом – це група ризику для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Не потрібно лікуватись самостійно або по рекомендаціях сусіда. Є сімейний лікар, це перше джерело входу, з яким ви повинні проконсультуватись, визначити тактику лікування, чи амбулаторну, чи стаціонарну.
50 тисяч гривень за кожну новонароджену дитину будуть отримувати батьки з нового року. Відповідний законопроєкт проголосували народні депутати у першому читанні. Нині одноразова виплата при народженні дитини трохи більше 40 тисяч гривень. Виплачувалась частинами. Тепер планують однією сумою. Якщо вагітна жінка офіційно не працювала, їй виплачуватимуть щомісяця по 7 тисяч гривень у період вагітності. Стільки ж надходитиме щомісяця по догляду за дитиною, як до одного року. Якщо один з батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився рік, можна отримувати компенсацію за дитсадок приблизно до 8 тисяч гривень щомісяця. Також у межах програми «Є ясла» держава платитиме єдиний соціальний внесок за того з батьків, хто після року залишається вдома із дитиною. Це необхідно, щоб не втрачався страховий стаж для пенсії. Новації мають створити умови, які сприятимуть поєднанню батьківства із професійною діяльністю, пояснюють автори законопроєкту. Імміграційна служба США депортувала двох українців та доправила їх на кордон, повідомили у службі та оприлюднили відповідні фото вже з українського кордону. Сталося це ще на початку літа, утім інформація про це з'явилася тільки зараз. Причини депортації американці не вказали. ТСН зв'язалась із імміграційною службою США. Там повідомили, українців депортували за кримінальне правопорушення.
На подію відреагували українські прикордонники. За словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, кожна країна, зокрема США, має суверенне право вислати іноземних громадян, які порушили міграційне чи інше законодавство країни, в якій перебувають. Він додав, що наші правоохоронці так само депортують іноземців-правопорушників з України, і зазначив, що наразі не фіксується масового повернення українців зі США. Ключка для гольфу від українського військового. В Офісі президента розповіли, який подарунок привіз Володимир Зеленський Дональду Трампу. Американський очільник відомий своєю любов'ю до гри в гольф. Саме тому українська команда і вирішила подарувати йому ключку. І не просту, а з історією, адже її передав Трампу молодший сержант ЗСУ Костянтин Картавцев, який втратив ногу на фронті, рятуючи побратимів. Гольф став для військового частиною реабілітації. Яку ж саме ключку обрав Костянтин Картавцев та з яким наміром передав її Трампу, Ірина Маркевич поцікавилась у військового.
Те, що Костянтин на протезі, неможливо здогадатися, бо зовні його хода виглядає ідеально. Про своє поранення на фронті він говорить жартома.
Не важке поранення, як у нас рахується серед військових.
Він отримав поранення у Серебрянському лісі на Луганщині. Треба було евакуювати поранених.
Підірвалась на міні, коли виносили своїх хлопців.
А довелося рятувати його і ще п'ятьох поранених побратима, що виніс його з поля бою, Костянтин називає рідною людиною.
10 хвилин зайняло максимум. Там часу не було, якби ще хвилин 5, то навряд би я його забрав би вже.
Після поранення Костянтин Картавцев поставив собі мету – повернутися у рідну десантно-штурмову бригаду. Як тільки дозволили лікарі, одразу почав тренуватися, а коли реабілітолог запропонував вчитися гри у гольф, не секунди не вагався. На протезі гольф-полями Костянтин проходив з десяток кілометрів за тренування.
Десь приблизно 13 тисяч кроків в день виходить. Дуже багато.
Він виграв чемпіонат України серед військових, зі своєю командою зайняв призові місця на чемпіонаті світу з гольфу у Мюнхені. Коли стало відомо про візит президента у Білий дім, у гольф-клубі запропонували передати Трампу презент у вигляді ключки. На ній автограф Костянтина і гравюра.
Я знаю, що він займається гольфом, і там досить непогана клюшка, і я думаю, що він, можливо, навіть буде грати.
Палкий поціновувач гольфу Дональд Трамп оцінив презент і навіть записав особисте звернення до Костянтина.
Костянтине, я в першу чергу спостерігав за вашим замахом. Я добре знаюся на гольфі, і ваш удар чудовий. Я відчуваю до вас величезну повагу. Ви надзвичайна людина. Щоразу, коли я буду забивати м'яч, я буду думати про вас, Костянтине.
Якби у сержанта Костянтина Картавцева була можливість особисто поспілкуватися з Трампом, він сказав би йому головне.
Я хотів би, щоб Трамп почув від військових, що ми Хочемо перемоги. Це коли наш супротивник не матиме змогу більше на нас нападати. Оце буде перемога. А коли у нас буде більше зброї, у нас буде позиція сили. І з позиції сили тоді вже можна буде легше нам розмовляти з ними, з нашими ворогами.
Не здаватися – це його життєве кредо. Костянтин після ампутації повернувся у свою рідну бригаду і є чинним військовослужбовцем ЗСУ. Коли був у лікарні, зробив пропозицію коханій
Ми були в Києві в госпіталі, і він мені говорить: "А давай одружимось". Я кажу: "Чуєш, давай, кажу, оце всі свої жарти, кажу, на потім залишаємо". Бо такий день був, такий насичений прям день був. І він такий: "Ні, давай одружимось".
і здійснив ще одну свою заповітну мрію. Батько двох дорослих синів у першому шлюбі мріяв про дівчинку. Рік тому народилася Ніколь.
Я дуже хотів дівчинку, і ось у мене всі мрії збулися.
Ніколь виповнився рік, і її день народження поєднали з хрестинами.
Витирайте її гарненько.
Кості всі телефонують з питанням, чи він бачив особисте звернення Трампа. Але він сьогодні надто заклопотаний тато. У середнього сина також день народження.
Я ж сьогодні такий заклопотаний святом. У мене ж у дітей день народження і хрестини.
У нього залишилася одна мрія, щоб Ніколь не знала, що таке війна, і щоб українські військові змогли повернутися додому і бачити, як ростуть їх діти у вільній країні. Ірина Маркевич, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.
На цьому ж у мене все, але не прощаюсь. Наступний випуск вже о 14-й. Побачимось.